Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра і вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні 22 липня, і для захисту врожаю мого, який зав'язався і по своїх термінах визрівання вже на тій чи іншій стадії, я буду використовувати для захисту біопрепарати. В минулому році я в буквальному сенсі ризикнув. От, і перший раз, ну, десь також з 20 липня застосував препарати Сезар і Ізокур. Ось ці біопрепарати. Ось ви бачите, хто їх виробляє. І був приємний подив на те, що врешті-решт цей препарат дуже добре себе проявив в плані захисту. Із кінця липня і буквально до жовтня я застосовував цей препарат. Ніякі болячки і шкідники не прогресували, все було чисто. Одне, що тільки слива Flavor Queen, вона чомусь була болявою. Не зміг цей препарат перешкодити гнилям. Ну, врешті-решт я викорчував цю сливу. А всі інші яблуки, груші, персики, це все було в мене чисте, неушкоджене, не шкідниками, не кліщами, ніякими хворобами. Так що в цьому році я також купив прямо з виробництва ці препарати, і от сьогодні буду робити кроплення. Ну, десь раз в 10 днів я буду робити обробку, ну, як і минулого року. І цього достатньо для того, щоб препарати справлялися із своїм завданням. Так що раджу звернути увагу на ці препарати Сезар і Ізокур і застосовувати в захисті своїх насаджень. Бо хімпрепарати, вони якби і сертифіковані, атестовані, але якісь накопичення є. Ну і я вважаю, що при наявності біопрепаратів можна себе якби захистити від якихось проблем, які можуть бути від цих хімічних засобів захисту. Так що дякую за увагу і всім всього найкращого.